Мої вітання, поїхали. Вчора був серйозний обстріл Дніпра. У мене там дуже велика кількість родичів. Люди писали повідомлення, що вони охреніли з таких об'ємів обстрілів, таких обсягів. Але кожен, хто пише або дзвонить і розказує про обстріли, спочатку під впливом емоцій розказує, що це ну, просто жопа, а потім каже, що їм піздець, цим конченим гадам їм піздець, коли вони вже здохнуть. Повністю підтримую Дніпро, тримайтеся. Так, давайте подивимось, це було питання про обстріл Дніпра, чого так гатили, з чого це і що хотіли дістати. Дніпро. Так, чого гатили і куди хотіли дістатися? Дивіться, чого гатили, ми з вами з новин не дізнаємося. Це про е, якийсь такий минулий удар, нещодавний по Рашці, за який вони мстяться. Е, гатили по двох е, об'єктах, по яких куди хотіли, туди і поцілили ці тварюки. Будуть наші хлопці шукати наводчиків, бо вони є. Так що далі будемо дивитися, хто ті падли. І попереду числа, мабуть, восьмого, сьомого, восьмого Дніпро ще раз тримаємося, бо є небезпека у цей день, у ці дні. Так, що у нас далі? Далі у нас ще одна трагедія, сто двадцять восьма бригада на Запоріжжі.
Значить так, сто двадцять восьма бригада, коли вишикувалась для нагороди, вгатили ракетою і дуже багато загиблих, поранених і, і серед військових, і серед цивільних. Дивимось так. Дивимось так. Було це по наводці. І хто навів? То, що були наводчики, то дві людини, і нам їх знайдуть і покажуть у найближчий термін, то так воно і є. Двох покажуть, одного не покажуть, одного не знайдуть, то так воно і є. Але я хочу вам сказати інше. Значить, я хочу вам сказати, що тут і наводити не дуже потрібно було, бо і так про це було відомо. Це вже е, такий, е, страшна така помилка, не наводчиків, як ви розумієте, а тих, хто все це організовував. Я тільки вчора, позавчора робила запис про Залужного, про його ставлення до е, війни і про те, що ця людина точно знає, що вороги знаходяться не тільки по ту сторону кордону чи на окупованій території, а вони ще й ці вороги знаходяться всередині країни. Так, що далі? Тільки вчора ви дивились два питання, які вже сьогодні збулися. Це падіння корабля, так і відбулося у Керчі, і появу нової зірки чоловіка для українців. Це часом не звільнений керівник С С О Хоренка. Чи будуть ще тонути ворожі кораблі? Так, було таке, дивилися про те, що щось біля води там потоне, затоне, ще не встигне воно слово сказати. Це про те, що сталося у Керчі. Народ, тут дуже гарна новина, слава Богу, бо це не тільки про те, що сталося у Керчі, а ми з вами будемо ще дивитися серіал під назвою «Як втопилися російські кораблі». Ну, то й добре. Так, ну то й добре. Далі що? Хоренко дивились, ні, я не так е, говорила. Я казала про те, що з'явиться людина, чоловік, е, яка принесе багато користі нам з вами, українцям.
Чи має стосунок до цього Хоренко? Його ж звільнили, при чому тут Хоренко? Чи має до цього стосунок Хоренко? До того, що я казала. Ні, немає, народ. Е, Хоренко, що по ньому? По ньому ще історія не закінчена. Людину нікуди не звільнили, вона і надалі буде працювати вірою і правдою. Е, причому, мені здається, що це навіть ліпше для нього, цей, це звільнення. Е, це тільки піде на користь і йому, і нашій державі. Багато буде таких подій, які нам з вами не зрозумілі, рішень, які нам з вами не зрозумілі. Ну, і бійцям не зрозумілі, як ми бачимо про того Хоренка, що людина навіть не знала, що вона звільнена. Чого так? Бо багато рішень диктується нам тими, хто нам допомагає. Навіть отакі кадрові перестановки – це не тільки рішення особисто однієї людини, Зеленського чи ще когось. Ось так. Ось так. І ви запитували, ми про це вже дивилися, але давайте тепер нова людина на посаді Хоренко, що вона принесе Україні? Так, значить, щодо нової посади, тут треба ще буде оприділятися з тією людиною, бо будуть, хтось прийшов, хтось уйшов. Ну, я не воєнний експерт, але під час війни, мабуть, не, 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 ну, не стоїло такого робити. Але то таке, то моє власна, власна думка. Так, будемо чекати з вами у будь-якому випадку гарних новин, не тільки від С С О, а й ще й від наших хлопців на фронті з передової. Саме, знаєте, класне при будь-якому розкладі, який би я не робила от протягом, з, починаючи з двадцять четвертого числа, нема такого, що ми з вами йдемо до жопи. Є таке тільки по відношенню до рашки. Нехай воно так і буде. Дякую.